В етері телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться у випуску вже за мить. У студії працює Антоніна Фігель. Вітаю. Загинули від рук російських окупантів. На Буковині в останню дорогу провели п'ятеро захисників, які віддали власні життя в боротьбі за перемогу. Старшому солдатові Андрію Козаку останню шану віддали у Задубрівці. Із солдатом Вадимом Мельничуком попрощалися в селі Вітрянка. Солдату Івану Куманю останню честь віддали у Новоолексіївці. Також у селі Ярівка поховали солдата Сергія Козаря, а солдату Людвігу Деделюку останню шану віддали в Мамаївцях. Вічна пам'ять та слава героям. Заплатив за втечу з країни 5 тисяч доларів. На кордоні з Молдовою прикордонники затримали переправників та їхнього клієнта. Патруль Чернівецького прикордонного загону дізнався про те, що місцевий мешканець планує незаконно вивезти з країни чоловіків призовного віку. Про допомогу з логістикою попросив свого товариша, з яким на автомобілі доставив клієнта до прикордоння. Далі група мандрівників вирушила пішки в бік сусідньої країни. По дорозі охоронці рубежу затримали горе бізнесменів та 44-річного замовника. Відносно нього склали матеріали про адміністративне правопорушення. Організаторів схеми затримали. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Намагаються нелегально перетнути кордон не лише гірською місцевістю, але й через офіційні пункти пропуску. Про спроби підкупу прикордонників, незаконний виїзд військовозобов'язаних з країни та вакантні посади у війську під час брифінгу розповіли фахівці 31-го прикордонного загону. Детальніше дивіться вже за мить.
Ділянка Чернівецького прикордонного загону залишається однією з найпопулярніших серед чоловіків призовного віку, які намагаються нелегально виїхати з країни. Впродовж 2025 року прикордонники зафіксували десятки спроб перетнути кордон за хабар.
Протягом 2025 року військовослужбовці 31-го Чернівецького прикордонного загону відмовилися від неправомірної винагороди в 49 випадках на суму майже 630 тисяч гривень. Зазвичай кошти прикордонникам пропонують в національній або в іноземній валюті. Особи, які намагаються підкупити прикордонників, можуть покласти гроші на стіл, вкладають їх в паспорт або в інші документи, які надають під час перетину державного кордону.
Про спроби підкупу повідомляють самі військовослужбовці.
У нас діє система заохочень. Військовослужбовці, які відмовилися від неправомірної вигоди, заохочуються грошовою премією, подяками, грамотами та іншими видами заохочень. Осіб, які намагаються підкупити прикордонників, Передають представникам Національної поліції для подальших дій в правовому полі.
Попри це, правоохоронці зафіксували декілька випадків співучасті охоронців рубежу у схемах втікачів. За словами начальника відділення запобігання та виявлення корупції Чернівецького прикордонного загону Максима Трофимовича, за такі дії одного з фігурантів засудили до 3 років позбавлення волі.
Один з негативно яскравих випадків – це військовослужбовець, який проходив службу на українсько-румунському кордоні. На нього вийшла людина, яка звернулася з проханням про те, щоб він надав допомогу, а також забезпечив організацію незаконного перетину державного кордону, і військовослужбовець дав згоду.
Окрім того, розповіли прикордонники і про вакансії у 31-му Чернівецькому прикордонному загоні. Оформлення на службу здійснюється безпосередньо у відділі рекрутингу, без відвідування ТЦК.
Спектр посад досить широкий, який пропонує прикордонний загін. В основному це інспектора прикордонної служби. Ну і далі за специфікою, за спеціальністю, яку набув той чи інший громадянин в цивільному житті. Це може бути там кухар, тракторист, водій, електрик, ну, зварювальник. Тобто дійсно перелік посад досить широкий.
Службу у прикордонному загоні можуть пройти як охочі, так і ті, хто підпадає під програму 18-24. Усі військовослужбовці отримують соціальні гарантії. Під час укладання контракту можна обрати будь-який підрозділ на Буковині.
В цьому році Державна прикордонна служба долучилася до експериментального проєкту підписання контракту 18-24. Тобто юнаки, дівчата звертаються, ми здійснюємо оформлення, контракт укладається відповідно до цих змін до законодавства на рік. Тобто це не служба від і до кінця, це конкретні 18 місяців. Є старт, є фініш.
Також прикордонники наголосили, контракт 18-24 передбачає можливість отримання 1 мільйона гривень, але лише у разі участі безпосередньо в зоні бойових дій. Богдана Дем'янів, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Зберігав вдома майже 1000 закладок. У буковинця вилучили згортки з канабісом та психотропами. 30-річний мешканець села Костичани налагодив обіг заборонених речовин. Чоловік збував амфетамін та PVP з рук у руки або ховав у зазначених місцях. Під час обшуку у домівці підозрюваного правоохоронці вилучили майже 1000 зіп-пакетів з PVP, 16 зіп-пакетів з канабісом, електронні ваги та пакувальні матеріали. Орієнтовна вартість вилученого сягає майже 1 мільйона гривень. Буковинці обрали запобіжний захід тримання під вартою. Триває досудове розслідування.
Чернівчанин віз з Швейцарії дві торби яблук до свят. Попередньо гаджети оцінили у майже мільйон гривень. Спробі незаконного переміщення через кордон дороговартісних смартфонів запобігли в пункті пропуску Лужанка прикордонники Мукачевського загону. Під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», яким зі Швейцарії повертався додому 30-річний житель Чернівців, у сумках серед особистих речей прикордонний наряд виявив 7 телефонів iPhone 17 Pro Max та 2 телефони iPhone 17 Pro. Виявлені товари, вартість яких може сягнути понад 900 тисяч гривень, у чоловіка вилучили. Наразі встановлюється точна сума оцінки конфіскованого. Загорівся будинок буковинців. У селі Дністрівка трапилась масштабна пожежа. Полум'я у приміщенні помітив власник та зателефонував на спецлінію 101. Вогнеборці, які приїхали на виклик, ліквідували пожежу, яка охопила 80 квадратних метрів. Полум'я знищило покриття оселі, кімнати та майно. Причиною загоряння стало порушення правил пожежної безпеки під час експлуатації печі. На Буковині завершився триденний ретрит для ветеранів із Запоріжжя. Бійці, які воювали у складі 110-ї, 5-ї штурмової та 25-ї бригад, відвідали найбільш історичні та туристичні місця краю. Окрім екскурсій, це передусім ментальна реабілітація й можливість відволіктися від буденних викликів, з якими стикаються ветерани після повернення з фронту. Подробиці далі. У Чернівцях завершився черговий етап проєкту «Мандротерапія». Цього разу на Буковину приїхали ветерани із Запоріжжя. Усі вони мали поранення, більшість мають інвалідність.
Це триденний ретрит був. Сьогодні останній день вже. Ми були в Хотинській фортеці, ми відвідували Хотинський дендропарк. Вчора ми їздили в Гуцульщину, дивилися, Вижниця, Путила. Ми знайомили хлопців майже з історією нашого краю і з всіма туристичними ізюмінками, родзинками краю.
Проєкт «Мандротерапія» створили на Буковині ще торік. Першою його учасниками ставали військові, які проходили лікування у наших реабілітаційних центрах. Згодом тут почали приймати ветеранів із інших областей.
Двічі у нас були хлопці з Київської області, були хлопці з Харківської області, сьогодні у нас запоріжці. І так ми думаємо, що ми будемо запрошувати з інших областей, тому що наш проект, він і про ментальне здоров'я наших захисників.
До Чернівців цього разу приїхали 12 ветеранів. Більшість уже демобілізовані, але зі складними наслідками війни.
Ми в захваті. Тобто ми знаходимося трошки далековато від вас і інше все. Від дизайну, архітектури, погоди, гір. У нас полонина завжди, ми були в Карпатах, дуже-дуже нас сподобалось. Нас посвятили також і в гуцули, так сказати. Дуже-дуже сподобалось. І хлопцям насамперед це потрібно. Це не тільки екскурсія, це психоемоційне розвантаження.
Це трошки відволіктися від буденності.
Після фронту ветерани повертаються в іншу реальність, інколи з війною всередині. І саме такі поїздки дають імпульс для відновлення, а також налагоджують зв'язки між військовими спільнотами різних регіонів.
Це як був трохи ковток свіжого повітря, тому що усі розумієте, у нашому місті, звідки я приїхав, з Запоріжжя, ситуація трошки інша. Ми зараз, що працюємо, професійна діяльність дуже інтенсивна, і виключення світла, і постійні прильоти, воно все це нервує. А такі заходи, вони дають змогу трохи відволіктися.
Військові зізнаються, соціальна адаптація та реінтеграція після фронту – найскладніший етап.
Це повинно суспільство адаптуватися до потреб ветеранської спільноти, а не ветеранська спільнота до суспільства. Тому що треба міняти громадську думку, суспільну думку, а не ветеран. Вибачте, у нас же стала вже позиція, яку вже нічим змінити неможливо. Я не буду її озвучувати, але, мабуть, усі розуміють, про що йде мова. А у суспільства треба, звісно, щось міняти, щось. А реабілітація, адопція, декому треба, вибачте, медикаментозно, декому, я говорю, що треба, може, з часом само все трошки мине, десь у сім'ї, десь. Але хоч підтримка якась держави, тобто громади, місцевих органів самоврядування, треба, щоб хтось піклувався. Щоб хоч хтось раз на тиждень телефонував, спрашивав, як ваші справи, як у вас здоров'я, чи не потрібна вам якась підтримка з нашої сторони.
Організатори запевняють, мандротерапія продовжить запрошувати ветеранів з інших регіонів, бо ментальна підтримка, увага та просте людське спілкування іноді не менш важливі, ніж медична реабілітація. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь. Диво, на яке чекає малеча. Українська команда провела вже традиційний щорічний захід до Дня Святого Миколая, щоб подарувати маленьким українцям хвилини безтурботного щастя. Жодних нудних промов, лише енергійні ігри, запальні танці та різноманітні забавки. Щорічно у Чернівцях волонтери української команди влаштовують свято до Дня Святого Миколая.
Сьогодні проводили захід до Дня Святого Миколая для діток у місті Чернівці. Були запрошені аніматори, дітки брали участь у конкурсах, різного роду забавки, були танці, відгадували загадки.
Аніматори не давали дітям сумувати ні хвилини. Тут кожна усмішка – це маленька перемога над буденністю. А ось коли всі конкурси завершилися, настав найочікуваніший момент.
Усі дітки отримали від Святого Миколая солодкі подарунки, а також пригощалися тістечками, печивом і солодкими напоями. Нехай усі дітки нашої України будуть щасливі. Зі святом Святого Миколая!
Для української команди цей захід – добра традиція, яку вони підтримують вже кілька років поспіль. Це нагадування про те, що дитинство має бути яскравим, а віра в диво – непохитною. Антоніна Фігель, Чернівецький промінь.
Поки це всі новини. Нагадаю, переглянути сюжети випуску можна на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь.cv.ua. Я бажаю вам мирного вечора. Побачимось!